Чергові розмови про продаж Лук'янівського СІЗО лунають у центрі столиці. Та крім гучних заяв про давно запланований проект, жодної конкретики.
Ми ведемо плідний і конструктивний діалог з Коцюбинським і з громадою. Наразі я вам ще не скажу, тому що ми ж обираємо проекти, в нас є земля ще й в Бучі.
То все ж, Коцюбинське чи Буча, хоча навряд чи мешканці обох населених пунктів захочуть мати за сусідів тисячі зеків. Та й інвесторів таке фінансове вливання поки не приваблює.
Ми не можемо говорити про інвесторів якихось. Це потенційні інвестори, які будуть брати участь в конкурсі.
Не надихає інвесторів і благородна мета – створити людські умови існування для в'язнів, хоча ідею переносу ізолятора виносили на загальнодержавний рівень.
Це система знущання над громадянином. Той же Лук'янівський слідчий ізолятор, який ще побудований царською Росією, повинен бути закритий.
В самому СІЗО з переїздом не поспішають. Фактично всі розмови про перенесення проходять повз працівників ізолятора та в'язнів.
Я слышал это с учетом вот с ваших телеканалов. Пока у нас, как у сотрудников СИЗО, подтверждающей информации нет.
Українським політикам Лук'янівський ізолятор уже поперек горла, бо там купа неприємних сюрпризів. Ось, наприклад, легендарний грибок на стінах, який усіх так жахає. Вивести його нібито важко. Простіше здихатися всього СІЗО, а грибок – то вже проблема покупця. Навіть якщо він вирішить зрівняти історичну будівлю з землею. А це ні багато ні мало 3 гектари плюс підземні тунелі між корпусами.
Почти как подземный переход в городе. Вот в городе есть под дорогами подземный переход. Тут такая же ситуация у нас под слідчим изолятором.
Взяти і просто знести історичну будівлю легко. Втім, знайдуться люди, які будуть готові захищати СІЗО не як притулок для в'язнів, а як історичну пам'ятку.
Тюремний замок, безумовно, середини 19 століття, видатна споруда і архітектурна, і історична. Вона має бути збережена, вона, власне, фактично є пам'яткою, вона її включена до зводу пам'яток історії та культури України. Можна було б там зробити і музей, і якийсь архів.
Після переїзду Лук'янівське СІЗО втратить не лише історичну частину. Наприклад, новому жіночому корпусу немає й 5 років.
Збудований за сприянням Швейцарії по європейських стандартах, тобто там всі умови, які відповідають європейським вимогам.
Взірцева тюремна споруда, відеоспостереження, нові просторі камери та євроремонт. Цікаво, чи зважать хоча б на це під час оцінювання комплексу.
Забезпечені вони всім необхідним інвентарем, майном, є у них телевізор, спальні принадлежності, Шкаф для зберігання особистих речей.
Хоча про покращення умов урядовці печуться не для них, персонал СІЗО також не проти новосілля. Щоправда, кажуть, погодилися б і на ремонт.
Построить новый СИЗО, да, было бы неплохо. Отремонтировать это тоже вроде бы неплохо. Все зависит уже не от нас, а от вышестоящего руководства и как будет принято решение.
Рішення прийнято. Що саме так і буде, колишній очільник пенітенціарної служби Сергій Старенький каже, не сумнівався. До розбазарювання СІЗО підводили вже давно й умисно. Однією з передумов став закон Савченко, покликаний нібито розвантажити тюремні установи. Ще тоді поставало питання – для чого?
Умисно доведено до такого стану зараз слідчий ізолятор з метою його продажу землі, на якій він перебуває. Про це мова йде давно, а зараз просто це підводиться під, скажімо так, кон'юнктуру, яка є.
Отже, здається, ця реформа виписана під конкретних претендентів на землі. Спочатку навіть ходили чутки про готовність двох бізнесменів купити Лук'янівку за 8 мільйонів доларів. Але минув майже рік, а мільйонери вкладати гроші у тюрму не поспішають.